Шановне каменярівське товариство, сердечно вітаю вас, уже середина, а навіть далі, ніж середина весни. Ми рухаємося до літа, на дворі то тепліше, то холодніше, але час робить своє. Весна рухається поступово і тішить нас то холодом, то теплом. Але це таке. При будь-якій оказії ми можемо собі знайти щось те, що може нам створити певний комфорт. І одним із таких засобів для створення комфорту є добра книжка, зокрема поетична. Поезія, вона народжується не тому, що хочеш писати вірші, якісь там даючи означення, якісь там посилання і так далі. Вона виростає з серця, з душі. Господь не кожного благословив такою здатністю творити поезію. І от сьогодні я хотів би повести мову, коротку мову, передусім для львів'ян. І не тільки. Про одного нашого автора, Ігоря Бардацького. З ним ми познайомилися чисто випадково на презентації книжки, яку впорядкував американець, що переїхав в Україну, Леслі Крейг, під назвою «Україні крові та соняшників». Прем'єра цієї книжки відбулася в конференц-залі львівського готелю «Супутник», і в ній, власне, брав участь Ігор Бардацький, який приїхав з Харкова. Він не львів'янин, він живе в Харкові, трудиться на одному з харківських підприємств, пов'язаних, мабуть, з обороною нашої країни. Але сьогодні мова не про його професійний момент, а про його творчий. І коли ця книжка з'явилася, вона була, власне, започаткована тоді від цієї зустрічі, на якій прозвучала його ж власна поезія в його особистому виконанні. І один із віршів прозвучав, коли він разом з дружиною його рецитував для нас, присутніх в залі. Дуже зворушливе слово, дуже виважене слово. І не просто сюжетно цей вірш там десь прив'язаний до якоїсь події. Цей сюжет був виловлений з тої життєвої миті, яка сьогодні у нас активно дуже мінлива, в Україні війна. І мимо пройти цього явища складно. І маючи високе поетичне обдарування, пан Ігор знаходить відповідні слова. І, до речі, він сам зізнається, Я не був на фронті, але постійно перебуваючи у вирі подій, я наповнювався всім, що переживав мій народ і моя Україна у цей складний і важкий для нас час. І все це почало виплескуватися у вірші. До того Ігор писав ліричні, патріотичні, тобто громадянські вірші, інколи сюжетно пов'язані з конкретною людиною. Він любив зустрічатися зі своїми шанувальниками безпосередньо там, де він працював, там, де він жив. І люди вдячні були йому за його поетичне слово. От, зокрема, волонтерка Ірина Коваленко так говорить про поезію Ігоря Бардацького. Любов у кожному рядку, любов до країни, до людей, до справедливості, до жінки. Ця любов, яка вилилася в віршах, надихає. Вона дає приклад та показує, що попри всі перепони, війну, випробування, любов буде жити вічно. Це сказано майстерно, так натхненно, що пробирає кожну клітину. Писати так може тільки людина з даром від Бога, обрана ним. І так любити може тільки людина, яка має велике, добре, справедливе серце. Так воно і є. Відкриваю будь-яку сторінку, торкаюся очима будь-якого вірша, і раптом ти не тільки розумієш біль серця Ігоря, який переживає за своїх близьких, за своїх сусідів, за своє місто, за свою батьківщину. Ось вірш «Проста родина». Крокує зло підступне по планеті, крокує і чеканить вбивчий крок. Вже й не тримає намір свій секреті, крокує шляхом наших помилок. Усе, що ми робили бездуховно, все те, у що не вклали ми любов, цинічно, жалюгідно і послідовно вкриває наша синьо-жовта кров. І правда, там, де тонко, там і рветься, а тонко там, де був забутий Бог. І зло вбиває, нищить і сміється, видавши свій жахливий монолог. В думках у людства знову плутанина, яку розв'яжуть, може, лиш роки. А в Харкові загинула родина, проста родина, діти і батьки.
А ось ще один. Колись я вже одній із наших каменярівських зустрічей зачитував цей вірш, але не можу його і сьогодні не згадати. Називається він «Любов до батьківщини України». І, власне, цей вірш пан Ігор разом зі своєю дружиною пані Оксаною читали там, в готелі, конференц-залі готелю «Супутник». Зрозуміло, що після закінчення того читання наступила мовчанка. Присутні настільки були захоплені, зворушені цим віршом, а потім був шквал аплодисментів. Колись ми будемо їхати в автівці, новинами заграє радівце. Зимовий сон ще буде на бруківці, ти неочікувано скажеш це. А я гадала, що не можна більше любити, ніж любила я тебе. Та з кожним днем ясніше і ясніше, що я не знала повністю себе. Що десь мені у глибині глибинній є інша достеменніша любов, любов до батьківщини України, що роджена з дідівських молитов. Я завжди знала, що вона існує, тече в мені, як степова ріка, живе, жива в мені, казки казкує. Струнка, барвиста, мила і п'янка. Та все змінилось. І любов вже пише пекельні будні, зовсім не казки, і вже вона далеко, давно немає тиші. Щодня, щоночі, б'ючись на друзки, я їй віддам тепер усе, що маю, що я заборгувала, може, їй, за те, що я жила поблизу раю, за те, що був щасливим ранок мій. Я їй віддам усю себе до краплі, до подиху останнього віддам на цьому нелюдському неспектаклі, де вже не вірять навіть молитвам. А після перемоги ми в автівці, і нас потроху біль з дороги, з доріг мете, ти проведеш рукою по моїй маківці і скажеш, як же я люблю тебе. А така емоція шановного поета. Дана збірка, яка вийшла в серії 25 улюблених віршів, а ця серія існує вже понад 10 років, перше друковане видання поезії Ігоря Бардацького. Дебютна книжка. До того він поширював свою поезію досить часто в мережі, в соціальних мережах і Це теж формувало сприйняття його поезії. Знову звернуся до тих, хто відгукнувся на наше прохання, хто дістав емоцію від поезії Ігоря Бардацького. Тетяна Лукіна, волонтерка, громадська організація «Залізні янголи». У віршах пана Ігоря завжди є надія. Надія на перемогу, надія на мир, надія на Україну і її людей, а головне віра в наших захисників і захисниць. Неймовірно, неймовірна поезія військового часу. А ще ось мати загиблого воїна, що пише і дякує Ігорю Бардацькому. Кожного дня пам'ять повертає в той день, коли так болісно відмерла частинка серця. А може, та частинка вкрилася кригою, коли отримала повідомлення про загибель сина. Прийняти, до кінця усвідомити ще не можна, що вже повернути не зможеш нічого. А скільки ж слів залишилось для нього? І саме ці слова, проникливо щасливі, народилися в серці нашого Ігоря. За це йому така вдячність, навіть той біль став світліше. Мова серця, мова душі свята. А ось Євген Носко зауважує: кожне слово Ігоря Бардацького б'є в ціль. Кожна його поезія наповнена нестерпним болем, який важко висловити словами. Так чітко та влучно кожною фразою поет доторкнувся до самих глибин моєї душі. Весь біль та надія на процвітаюче майбутнє нашого народу в цих віршах. Отак творить Ігор Бардацький. Десь пролетіла мені інформація про те, що Ігор планує бути у Львові. Стежте за нашим сайтом. Ми обов'язково повідомимо, де буде зустріч з Ігорем відбуватися. І якщо вам час буде дозволяти і бажання почути безпосередньо авторському виконанні поезію Ігоря Бардацького, ми вас повідомимо і просимо зголоситися на цю зустріч. 20 числа – це щось таке неконкретне, але постараємось повідомити. Зрештою, якщо вас дуже буде цікавити, зателефонуйте на наш номер, який зазначений на нашому сайті, і ми, коли буде точна інформація, повідомимо вас про це. А відтак, цікавтеся серією 25 улюблених віршів. В цій серії вже 3 десятки книжок вийшло, які представляють поетичне небо нашої України. Справді небо, бо це висока поезія, поезія добірна, така виняткова, як в Галини Гордасевич там згадується, добірні, як зерно, а тут вірші, такі ж добірні, такі ж високі, такі ж талановиті, бо наш народ, попри всі негаразди, попри всі страшні речі, які сподвигають нас в нашому часі, не падає в песимізм. Він все ж таки пробує знайти ту силу в собі і показати її, зокрема, в поезії. Я впевнений, що там, на передовій, хлопці, до яких потрапить поетичний збірник, чи поетична збірка, хай буде так, Ігоря Бардацького, будуть зворушені його рядками і віддадуть належне талановитому поету. В порядку анонсу хочу повідомити, що наступний випуск серії 25 улюблених віршів — збірка поезій надзвичайно талановитої, але порівняно незнаної, так, дуже, Ольги Кушнір. Оля з 9 років творила поезію. Прекрасну, глибоку, емоційно наснажену. Не хочу зараз перераховувати її збірки, які виходили в тому числі в видавництві «КАМЕНЯР», але їх назви майже харизматичні. Хвороба, яка спіткала її, забрала її у вічність, але її поезія залишилася теж у вічності з нами, читачами, любителями поезії. Так, запрошую до серії 25 улюблених віршів. Список видань міститься у нас на сайті. Ви зможете зацікавитися тою чи іншою збіркою, тим чи іншим автором. І ми будемо вдячні вам за те, бо для цього і книжки випускаються. Добра вам!